У сучасному світі, де екологічні проблеми стають дедалі гострішими, надзвичайно важливо залучати молодь до активного навчання про охорону навколишнього середовища. Саме з цією метою було створено екотабір у рамках проєкту «Еко школа». Цей унікальний табір вже вдруге приймає школярів Перечинської та Тур'є-Реметівської громад, які долучилися до відеоконкурсу «Мій екологічний день». Учасники мали можливість не лише виграти приємні подарунки, а й отримати квиток до табору.
Екологічний конкурс, і там в правилах треба було показати, ну, свій екологічний день, як проходить. Я показала, як я користуюсь екологічно чистим посудом, як я розповідаю однокласникам, як важливо це для нас, нашої природи, нашого майбутнього. Так як моє відео стало найкращим у Тур'є-Реметівській громаді, мені ще додатково подарували дуже круті наушники класні.
По-перше, цікаво, по-друге, це о, допоможе зберегти нашу планету і долучити багатьох людей для збереження нашої планети. Багато чого розповідали про планету, як її захищати, про ліси, ну, різні види рослин.
Екотабір було створено громадською організацією «Екологічний погляд» спільно з ТОВ У К «Вітряні парки України». Навчання у таборі побудовано так, щоб молодь не лише отримала знання, а ділилася ним з іншими. Кожен учасник, повертаючись додому з новими ідеями, готовий робити маленькі, але важливі кроки до збереження природи.
Під час табору були проведені екологічні лекції зі спеціалістами, були проведені ігри, розважальна частина та навіть висадка власних ялинок. Цей проект дуже важливий для громад, не тільки з, зі сторони екології. Насамперед, це соціалізація дітей. Насамперед, це вміння для дітей комунікувати між собою, правильно створювати в майбутнє дуже необхідні зв'язки та е, гуртованість, гуртованість.
Протягом трьох днів у екотаборі діти слухають цікаві лекції на екологічну тематику, створюють власні екологічні проєкти та презентують їх, беруть участь у творчих майстер-класах. Програма настільки насичена, що дає змогу зацікавити молодь та показати важливість екологічної свідомості.
Це дуже крута ініціатива з рахуванням того, що головним із напрямків, над якими плануємо працювати, саме є регіональна політика, розвиток молодіжного осередку у всіх регіонах Закарпатської області. Такий початок саме із Перечинщини є дуже класним. З рахуванням того, що це вже другий табір, це вже є кількісний показник. Але як я тут вже знаходжуся другий день, то я можу сказати, що якісний також є дуже вагомим та класним.
Тому такі ініціативи, які несуть в собі і розважальний характер, ознайомчі для дітей, а також освітні, є дуже важливим, особливо у плані екології.
Особливої уваги заслуговує залучення представника компанії ТОВ У К «Вітряні парки України», який провів інтерактивну дискусію з дітьми, пояснюючи роль відновлювальних джерел енергії та їх внесок у збереження довкілля.
Ми, як відповідальний бізнес, всього лише сприяли розвитку цього напряму, тому ми не є прямим ініціатором його, але ми вирішили спробувати, вирішили спробувати і подивитися, як то буде відбуватися, як дійсно то цікаво дітям чи ні. І от бачимо на прикладі останнього там тижня, що дійсно люди долучилися, що дійсно до цього діти проявили масу енергії, масу зацікавленості і підготували дійсно цікаві ролики.
Екотабір не лише розширює знання учасників про природу, а й формує в них екологічну свідомість. Діти вчаться цінувати навколишнє середовище, усвідомлюють важливість збереження природних ресурсів і розуміють, як їх щоденні дії впливають на планету.